Друзі, вітаю! Час – одне з основних понять фізики й філософії, одна з координат простору часу, уздовж якого протягнуті світові лінії фізичних тіл. Ні, це не урок фізики, але ми також сьогодні говоритимемо про час, а саме про складнопідрядні речення з підрядними часу. Складнопідрядне речення з підрядним часу – це речення, у якому підрядна частина вказує на час або тривалість дії, про яку йдеться в головній частині. Наприклад, чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Підрядні речення часу до головного приєднуються за допомогою сполучних слів відколи, поки, доки та сполучників підрядності коли, як, тільки, тільки що, тільки-но, у той час як, з того часу як, після того як тощо. Наприклад, як тільки літо, так я й в дорогу. Відколи Настя вступила в його хату, в хаті стало тихо та весело. У першому реченні вжито сполучник «як тільки». Поставимо питання, щоб визначити головну і підрядну частини. Так я й в дорогу коли, як тільки літо. Отже, головна частина розташована після підрядної. У головній частині «я й в дорогу» я підмет, присудок пропущений. Але на його наявність указує обставина «в дорогу», яка завжди поєднується лише з присудком. Тому речення є неповним. У підрядній частині «як тільки літо» також є лише підмет – літо. Можемо відтворити присудок «настане». Бачимо, що це складнопідрядне речення складається з двох неповних простих речень. Поставимо питання у другому реченні. В хаті стало тихо та весело. З якого часу? Відколи Настя вступила в його хату. Підрядна частина стоїть на початку речення. У головній частині підмета немає. Присудок стало тихо та весело. У підрядній Настя підмет, вступила присудок. Звернімо увагу на слово «відколи». Згадаймо, що слова «відколи», «поки», «доки» є сполучними словами й членами речення. Вступила коли? Відколи. Це обставина виражена прислівником, а в реченні це сполучне слово.
Якщо частини речення поєднуємо за допомогою сполучника після того як, з того часу як і подібних, то кому можна ставити і перед усім сполучником, і перед словом як. Після того, як оголосили результати досліджень про глобальне потепління, я став більш екосвідомим. Або після того, як оголосили результати досліджень про глобальне потепління, я став більш екосвідомим. Якщо розірвати складені сполучники у той час як, з того часу як, з тих пір як, від тієї пори як, у складі яких є іменники час та пора, то речення з підрядного часу перетвориться на підрядне означальне. Погляньмо. Вже люди, певно, від тієї пори тут не живуть. Від якої пори? Як з раєм попрощались. У головній частині складнопідрядного речення з підрядним часу можуть бути вказівні слова тоді, відтоді, доти. Вони виконують роль обставини у реченні. Наприклад, вони танцювали доти, доки зовсім потомились. У головній частині речення підмет вони, присудок танцювали. Доти обставина відповідає на питання, до якого часу, як довго. Підрядна частина є неповною, наявний лише присудок потомились. Доки сполучник не є членом речення. Зовсім також обставина відповідає на питання як. Зверніть увагу, а речення з часткою не та дієсловом встигати також найімовірніше є складнопідрядними з підрядним часом, хоч і можуть викликати сумніви. Підрядна частина в таких реченнях починається сполучником як. Наприклад, і не встиг Тимко обернутися, як чиїсь теплі ніжні руки закрили йому обличчя. Розглянемо тест. Який вид підрядного речення відповідає кожному фрагментові складного речення? Знайдімо серед них підрядне часу. Перше. Тішать око півонії, що їх. Друге. Цікаво слухати про те, як. Третє. Її пісня лилася як. Четверте. Минуло п'ять хвилин як. Варіанти відповідей: А. Означальне, Б. З'ясувальне, В. Часу, Г. Порівняльне.
У першому фрагменті тішать око півонії, що їх, сполучне слово «що». Підрядна частина стосується іменника півонії. Можемо поставити питання. Тішать око півонії які? Що їх? Отже, речення складнопідрядне з підрядним означальним. Другий фрагмент цікаво слухати про те, як сполучне слово «як». Можемо поставити питання. Цікаво слухати про те, про що, як. Підрядна частина доповнює зміст головної, відповідає на питання «що». Отже, речення є складнопідрядним з підрядним з'ясувальним. Третій фрагмент її пісня лилася як. Сполучник як. Ставимо питання. Її пісня лилася подібно до чого? Як? Отже, це складнопідрядне речення з підрядним порівнянням. І останній фрагмент минуло п'ять хвилин як. Має також сполучник як. Але тут у першій частині йдеться про час. Можемо доповнити речення. Наприклад, вже минуло п'ять хвилин, як вечірка почалась. Вже минуло п'ять хвилин з якого часу, як вечірка почалась. Зазначений фрагмент свідчить, що перед нами складнопідрядне речення з підрядним часом. Чудово! Йдемо далі. На екрані зображено текст. Знайдіть у ньому складнопідрядне речення з підрядним часом. У дві тисячі дев'ятому році журнал New Scientist визнав Марію Склодовську-Кюрі найвидатнішою жінкою-науковцем усіх часів. Вона двічі отримала Нобелівську премію, до того ж у різних галузях. Окрім надзвичайного розуму, Марія мала дуже добре серце. Коли весь світ страждав від Першої світової війни, Марія Кюрі зі старшою дочкою їздили по госпіталях з першим рентген-апаратом і навчали лікарів робити рентген. Так медики змогли більш успішно оперувати поранених. Проаналізуємо четверте речення. Коли весь світ страждав від Першої світової війни, Марія Кюрі зі старшою дочкою їздили по госпіталях з першим рентген-апаратом і навчали лікарів робити рентген. Воно має дві граматичні основи – світ – підмет, страждав – присудок. Та Марія Кюрі зі старшою дочкою – підмет, їздили і навчали однорідні присудки. Поставимо запитання. Марія Кюрі зі старшою дочкою їздили по госпіталях з першим рентген-апаратом і навчали лікарів робити рентген коли? Коли весь світ страждав від Першої світової війни. Це складнопідрядне речення з підрядним часом. Ми вивчимо підрядні ступеня і способу дії.
Підрядними ступеня і способу дії є речення, що вказують на ступінь і спосіб дії головного речення і відповідають на питання як, якою мірою. Наприклад, цитую: «Так тихо, хоч мак сій». Кінець цитати. Підрядна частина у таких реченнях приєднується за допомогою сполучників ніж, чим, як, мов, немов, наче, неначе, ніби. Зверніть увагу на правопис сполучників. Вони всі пишуться разом. Проте не завжди саме ці сполучники вказують на наш тип складнопідрядного речення. Розгляньмо речення. Цитую. «Жити треба так, щоб усі про тебе пам'ятали». Кінець цитати. Маємо дві граматичні основи. Перша має лише присудок «треба жити». У другій частині «усі» – це підмет та «пам'ятали» – присудок. Сполучник «щоб» може свідчити, що перед нами складнопідрядне речення з підрядною обставиною мети. Але поставимо запитання. Жити треба як, щоб усі пам'ятали? Отже, це речення складнопідрядне з підрядним способу дії ступеня. А підрядна частина розкриває спосіб виконання дії «треба жити». Також головна частина складнопідрядного речення способу дії ступеня може містити вказівні слова «так», «такий», «стільки», «настільки». Наприклад, «скільки міг, стільки й допоміг». Часто у складнопідрядних реченнях з підрядним способу дії ступеня трапляються підсилювальні частки «аж». Проаналізуємо речення і визначимо його тип. Цитую. «Енея так вона любила, що аж сама себе спалила». Кінець цитати. Перша граматична основа – вона, підмет, та любила присудок. Друга частина має підмет сама і присудок спалила. Можемо поставити запитання від першої частини до другої. Так любила, як сильно, якою мірою, що аж сама себе спалила. Тому це речення буде з підрядним способу дії й ступеня. Дуже важливо не плутати підрядні способи дії і ступеня і підрядні наслідку. Порівняймо. Перше речення, цитую. «Прославився так, що й на люди вийти сором». Кінець цитати. Друге речення, цитую. «Здоровенний дуб розлягся, розширився своїм кострубатим гіллям, так, що аж темно було». Кінець цитати. У першому реченні можемо поставити питання, як сильно прославився, якою мірою. У другому, який наслідок того, що дуб розлягся, стало темно. У реченні з підрядним способу дії кома стоїть між так і що, а в реченні з підрядним наслідком перед так що.
Ще одна ознака підрядного ступеня способу дії – у ньому можна переставити вказівне слово «так» і зміст не зміниться. Так прославився, що й на люди вийти сором. А в наслідковому можна так, що замінити на тому. Здоровенний дуб розлягся, розширився своїм кострубатим гіллям, тому аж темно було. Знайдімо в тексті складнопідрядне речення з підрядним способу дії й ступеня. Прочитаймо уривок з книги Джоан Роулінг «Гаррі Поттер і філософський камінь». Та знайдімо в тексті складнопідрядне речення з підрядним способу дії й ступеня. Іншого разу тітка Петунія силкувалася надягти на нього огидний старий Дадлів джемпер, бурий, з жовтогарячими бомбончиками. Зрештою, джемпер вкоротився так, що він наліз би хіба на ляльку, та аж ніяк не на Гаррі. Тітка Петунія вирішила, що джемпер, мабуть, збігся під час прання, тож, на щастя, не покарала Гаррі. Перше речення має лише одну граматичну основу. Тітка Петунія – підмет. Силкувалася натягти – присудок. Це просте речення. Розгляньмо наступне речення. Зрештою, джемпер вкоротився так, що він наліз би хіба на ляльку. У першій частині джемпер – підмет, вкоротився – присудок. У другій – наліз – присудок. Поставимо питання від головної до підрядної частини. Джемпер вкоротився так, якою мірою, наскільки, що наліз. Також у реченні є вказівне слово «так» і сполучник «що». Усе це свідчить, що перед нами складнопідрядне речення з підрядним способу дії й ступеня. Отже, сьогодні ми з вами опрацювали складнопідрядні речення з підрядними способу дії й ступеня. Далі більше й цікавіше. До нових зустрічей!